Знаходимося зараз в Ізюмі, знакове місце для всієї лісової галузі. Ізюмський лісгосп став останнім лісгоспом прямого підпорядкування Держлісагентству, який минулого року вступив до Д П «Ліси України». Приєднання також торкнулося Вовчанська, Куп'янська. Це не тільки ознаменувало таке завершення ери об'єднання, приєднання лісгоспів, це також дуже знакова подія для місцевих працівників. Вони працюють у надзвичайно важких умовах. До лінії фронту звідси всього кілька десятків кілометрів. Саме це лісництво і саме ця територія, вона була окупована російськими окупаційними військами на початку дві тисячі двадцять другого року і півроку знаходилася в окупації. Можемо спостерігати тут зірваний лінолеум, відрізані батареї, ну, власне, те, що представляє цінність для росіян. Окрім складних умов з точки зору близькості до лінії фронту, наші працівники працюють в постійній небезпеці через величезні площі замінувань. Із загальної площі майже у сто п'ятдесят тисяч гектарів цих лісгоспів, які я згадав, Вовчанськ, Куп'янськ і Ізюм, доступно до господарювання близько всього семи тисяч гектарів. Тобто сто сорок три тисячі гектарів вони є заміновані. Разом із приєднанням до Д П «Ліси України» суттєво покращилися і матеріальні умови роботи, і забезпечення технікою, і, звичайно, стали швидші протоколи реагування на надзвичайні ситуації. Тому ми сподіваємося, що максимально швидко настане довгоочікуваний мир, і Ізюмське надлісництво Д П «Ліси України» воно перестане бути фронтовим, а повернеться максимально швидко до нормального мирного життя.